Злочинну групу викрили працівники відділу міграційної поліції ГУ Н П в Тернопільській області спільно з працівниками слідчого управління. Підозрювані на території Тернопільської та Хмельницької областей відкрили так звані центри реабілітації, в яких утримували проти їхньої волі осіб з алкогольною, наркотичною та ігровою залежністю. У ході досудового розслідування працівники поліції з'ясували, що двоє із восьми підозрюваних перебувають під слідством. Наприкінці двадцять третього року їм оголосили підозру за аналогічний злочин – незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Суд обрав їм запобіжний захід – нічний домашній арешт. Проте це фігурантів не зупинило, і вони фактично одразу створили два нових реабілітаційних центри і знайшли ще шістьох спільників.
Організатор вказаної групи за допомогою мережі інтернет розміщав оголошення про лікування нарко- та алкозалежних осіб.
В оголошенні зазначали, що в закладі працюють висококваліфіковані спеціалісти і використовують у роботі найсучасніші методи лікування. Вартувало оздоровлення в цих реабілітаційних центрах від десяти до двадцяти тисяч гривень на місяць. Родичів у будинки не пускали, а пацієнтів забирали самостійно.
Яким чином сюди попали?
Ну, дочка мене сюди привезла обманним путем.
Ви знали, куди ви їдете?
Я.
Мене силоміць привезли сюди по згоді моїх батьків. Я на слідуючий день, як проснувся, написав заяву, попросив визвати поліцію, через що мене зв'язали в ліжку. Після того, як тебе вже зв'язали, і ти чуєш, що можуть відправити кудись далі, десь там, де гірші умови, ти вже просто не хочеш нічого вириватися і смиренно чекаєш.
Серед працівників центрів не було жодного медика. Усі реабілітологи раніше судимі з алко- та наркозалежностями. Людей утримували в умовах жорсткої ізоляції.
В приміщеннях, які вони орендували, значить, були на вікнах грати, також на вікнах не було ручок. Особи, які проходили курс лікування, не мали змоги самостійно покинути вказаний заклад.
Забороняли користуватися телефонами та спілкуватися з родичами. Виходити на вулицю підопічні могли лише під наглядом персоналу. З медпрепаратів використовували лише заспокійливі засоби. Працівники поліції у двох реабілітаційних центрах провели одночасно сім обшуків та вилучили транспорт, мобільні телефони, банківські картки, комп'ютерну техніку, лікарські засоби, печатки, гроші, документацію та чорнові записи, які підтверджували протиправну діяльність фігурантів.
Всім учасникам злочинної групи повідомлено про підозру за частиною другою, частиною третьою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України, обрано запобіжні заходи.
Обвинуваченим загрожує до десяти років позбавлення волі. Процесуальне керівництво здійснює Тернопільська обласна прокуратура.